Ну, власне, запитання одне: а що відбувається і чому Залужний, вочевидь, повертається до Києва, готуватиметься до виборів, чи для нього тут підготували нову посаду?
Питання про владу. Нагадаю, що призначення Валерія Залужного послом в Великій Британії був компромісний і взаємовигідний крок для обох сторін. З одного боку, для Зеленського і його оточення, які непокоїлися суто політичним рейтингом Залужного, відстежували кількість фото Залужного з іншими політиками, громадськими діячами, військовими в соціальних мережах. І було бажання усунути його з політичного життя України, щоб він не став центром тяжіння для всіх опозиційних сил до Зеленського. Таким чином була знайдена ідея, що відправити його послом в одну з країн, яка буде потужною і буде відповідати, скажімо, певному статусу політичному самого Валерія Залужного.
Угу.
Чому ж Валерій Залужний на це погодився? Тому що на той момент він усвідомлював, що виборів ніяких оголошено не буде, що влада не збирається проводити жодні вибори під приводом війни. І пропозиція призначення послом для нього означала, що він на певний час виводиться з-під удару від партії влади з боку оточення Зеленського, з іншого боку, набуде політичних, військових, дипломатичних контактів, тобто посилиться насправді за цей час. Тому це був взаємовигідний обмін. Якщо ж зараз йде мова про відставку, чергову відставку, бо, нагадаю, це державна посада призначається за згодою президента України, тобто подання від Міністерства закордонних справ, але призначається президентом України.
Угу. Так.
Це повинна бути не просто заява про відставку, а згода президента прийняти цю відставку. Отже, якщо є таке бажання чергову відставку піти спочатку з армії, тепер з дипломатичної служби, йде мова про владу, йде мова про вибори. Отже, переговорний процес, який зараз триває між Сполученими Штатами Америки і Україною, нагадаю, що там почали виникати наполегливо питання виборів. Причому вони виникати не з українського боку. Українська влада категорично проти виборів, вона хоче бути довічною. Так зване громадянське суспільство, на жаль, неспроможно в масі своїй ставити питання про вибори, бо воно не дуже демократичне. І виявилося, що про вибори почали говорити західні союзники, власне, про що я попереджав раніше. Не просто говорити, а наполягати на виборах.
І окрім Валерія Залужного, іншого рейтингового кандидата, який би спроможний впевнено перемогти Зеленського на виборах згідно соціології, поки що немає, принаймні поки що. Тому не дивно, що навколо Валерія Залужного зараз є інтриги, боротьба за нього. І тут варто звернути увагу на джерело, на яке ви посилалися, яке заявило про те, що Валерій Залужний подасть відставку з посади посла. Це Радіо НВ. Це з медіапростору Томаша Фіали, який зараз...
Ну, чекайте, наша колега Забіліна теж про це писала кількома днями раніше.
Так, але я про інше. Посилання на НВ. Тобто Томаш Фіала насправді дуже впливовий зараз в політичному і медійному просторі.
Угу.
І це боротьба за Залужного з його боку. Нагадаю, що за Залужного борються група Порошенка, група Тимошенка. Колись навіть Арестович казав, що вони друзі.
Пане Олесю, я перепрошую, але поясніть, будь ласка, оці словосполучення борються група Тимошенка, група Порошенка. Мені видається, якщо Залужний таки врешті вирішить піти в політику, для чого йому тягнути туди вже, вибачте, але збитих льотчиків?
З одного боку ви праві, з іншого боку, чому я підкреслюю весь цей ряд, до речі, ще не весь. Навіть з оточення президента говорили, що вони в добрих стосунках з Залужним і він може грати ще в їхню гру. Чому я перераховую цей ряд?
Угу.
Я особисто спілкувався з представниками, ну, протягом певного часу різних політичних сил, які були впевнені, що Залужний з ними. Це означає, що Залужний ні з ким. Якщо всі вони впевнені, група Порошенка, група Тимошенка, група Зеленського, я ще раз підкреслю, навіть Арестович на якомусь етапі казав, що вони кращі друзі і у них буде спільний політичний проект.
Було таке, було.
Це означає, що Залужний буде формувати власний проект. Тобто, якщо в ньому впевнені і на нього мають сподівання так багато різних абсолютно політичних сил, це означає, що він усміхається всім, а тим часом, очевидно, що буде навколо нього формуватися власне ядро. Тобто Залужний важковаговик в українській політиці і, очевидно, має всі шанси перемогти Зеленського.
Угу.
Це означає, перше, що вибори, про які говорить Сполучені Штати Америки, може не буде найближчим часом. Зараз називається дата травень наступного року.
Так.
Завдання влади – це вічна влада. І вони будуть робити, група Зеленського, все, щоб цю владу не віддавати. Відповідно, це під приводом війни можна продовжувати відсутність виборів ще дуже довготерміново, можна зривати переговорний процес під будь-яким приводом, можна робити так, щоб Росія, фашистська Росія зірвала переговорний процес. Це перший момент. Другий момент – це так зробити, щоб не виявилося важковаговиків на виборах. Тобто якимось чином зробити так, що Залужний не зможе балотуватися, саме тому, що він занадто потужний кандидат. Яким чином це можна зробити? Можна, наприклад, вчасно не підписати заяву про відставку. Можна ще відкрити кримінальні справи. Тобто є безліч технічних можливостей, як не допустити Залужного на вибори.
Так, пане Олесю, у нас просто не дуже багато часу, ще буквально 1,5 хвилини. Ви наскільки бачите реальним або буде взагалі нереальним сценарій, що Валерій Залужний стане очільником Офісу президента?
Я розглядаю реальний варіант, що Залужний стане президентом, що стане він очільником Офісу президента, це перекреслення політичного майбуття самого Валерія Залужного. Це може, ну це для нього вже настільки дрібно, що ну, якийсь шанс мінімальний можемо з вами розраховувати, але це був би нерозумний крок.
Угу. Добре. А прем'єрська посада? Тому що мені здається, що, ну, я дуже перепрошую, але на прем'єра він не надто фаховий.
Ну, дивіться, політики на прем'єрів і на президентів ніде не вчать.
Це зрозуміло.
Ні Шмигаль не був в адміністрації, ніколи не вчився на прем'єра, та, ні Свириденко, ніхто, ні Гончарук, який був прем'єром. Політик – це людина, яка здатна формувати стратегію і здатна формувати команду. Тому теоретично міг би стати, але ну, я знов-таки не бачу йому сенсу ставати зараз. Коли є проблема, що вся виконавча влада асоціюється з Зеленським, який зараз в очах союзників з Америки все більше і більше втрачає авторитет, попри будь-який переговорний процес. І очевидно, що Трамп не хоче бачити наступним президентом Зеленського.
Угу.
І йти в команду Зеленського – це була б помилка, очевидно.
Зрозуміло.
Тому важливіше формувати альтернативу.
Пане Олесю, я вас попрошу зараз ще подивитися.
Альтернативне коло. Так.
Ще подивитися на одну світлину. Вона з'явилася буквально кілька місяців тому. Це Валерія Залужного. Скажіть, це був анонс його планів чи ні?
Ну, я не знаю, хто з політтехнологів постійно радить йому ті чи інші фотки, але те, що якщо вони обговорюються, якщо ви їх виставляєте в ефір, значить вони знаходять свою аудиторію.
Зрозуміло. Пане Олесю, я вам дуже дякую за те, що ви оперативно погодилися сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Олесь Доній, президент Центру досліджень політичних цінностей, був з нами на зв'язку. Обговорювали ось ті чутки, які зараз з'являються у внутрішньополітичному просторі України, про те, що Валерій Залужний може покинути посаду посла у Великій Британії і повернутися в Україну. Щоправда, для чого і на яку посаду, ну, це, власне, ми намагалися проаналізувати.